Редиска або лікувальний овоч. Родина хрестоцвітних містить багато важливих овочів, що мають економічне значення. Рафанус сатівус походить з Європи та Азії. У Японії споживають близько п'ятисот тисяч тонн на рік солоного коріння редьки такуан, що є одним з традиційних японських продуктів харчування. Можливо, ви не знали, але свіжий сік з редьки показав пригнічення росту таких бактерій, як Escherichia coli, Pseudomonas pyocyaneus, Salmonella typhi та Bacillus subtilis. Багаті на цистеїн пептиди R S F P один і R S F P два, виділені з редиски, показали значну протигрибкову активність проти декількох видів грибів. Ці обидва білка є одним із найпотужніших протигрибкових білків. Пігмент червоної редьки має майже таку ж антиоксидантну активність, як B H T у тій же концентрації. B H T – це хімічна речовина, яка широко використовується як антиоксидант у харчовій та косметичній промисловості. Водний екстракт кайвари, так називають паростки редьки дайкон, показав пригнічення поширення клітин три Т три, котрі синтезують різні білки, що у подальшому служать у процесах метастазу раку.